Всім привіт! Ну що ж, збулися мої прогнози щодо погоди. У нас пішов сніг, і ми встигли все-таки накрити те, що у нас було вже трохи пересаджене. Щось трохи відновлювалося по сортах, тому що посушлива зима дала про себе знати. Та і не оминули нас і лісові пожежі, тому що дуже багато було сухої трави. Зачепило нас трохи, але нічого страшного, будемо працювати та якось воно буде. Ось така у нас весна. На агроволокні вже десь є 5-6 мм снігу. За нашою плантацією тільки дика природа, тому що ми знаходимося на півночі України, і наш розсадник знаходиться якраз таки на окраїні села. А вже плантації, які ми вирощуємо суто на ягоду, то вони знаходяться в іншому кінці села. Розсадником ми займаємося саме тут, тому що у нас є вода і всі умови, свердловина. Тому ось така весна у нас. Поки проходив повз, не можу не відмітити фундук. Подивіться, скільки на ньому бруньок. Вони практично розквітли і прийшла мінусова температура. Дуже жаль буде, звичайно, рослини, деревцятка, але нічого, в нас ще їх трохи вистачає. Не всі встигли відкритися. Це тато ними займається, я більше по полуниці, але достатньо. Сподіваюся, що не всі померзнуть, що щось і виживе. Ну що ж, і хочу сказати два слова про вологість, яка є, точніше, якої не було з осені, яка наступає зараз. Багато отримував таких я не дуже позитивних коментарів, типу, навіщо ви підживлюєте, навіщо ви поливаєте, все одно прийдуть дощі, сніги, і якась та й волога буде в ґрунті. Та проте не тут то було, тому що, як не крутіть, але тої вологи, яка була раніше до ось зміни клімату, її завжди вистачало. Зараз же все дуже печально, і в кого немає свердловини або дуже глибокої криниці, там, де є постійно вода, то я навіть не знаю, на що надіятися. Просто тотальна посуха. Я коли приїхав на плантацію 2 березня, щоб попрацювати. Я просто подивився на землю в тріщинах і стало зрозуміло, що, можливо, ця корочка ґрунту перших сантиметрів 10-15, вона ще з вологою, а все інше, все, що на глибині, там просто жах. Тотальна посуха, ну просто. І дійсно, я був правий, тому що копали ямки під огорожу і подивилися на рівні, вважайте, що вище коліна, це десь сантиметрів 70-60. На такій глибині вологи вже взагалі не було. Тобто просто потрібно брати якийсь чи лом, чи бур, чи будь-що, і просто потрібно було вишкрібати цю землю з цих ям, тобто вологи абсолютний нуль. От і робіть висновок в тому, що ось ця верхня корочка, в ній ще є щось, а все, що нижче, просто, просто немає. Якщо ж повністю забрати всю вологу, то зрозуміло, що кущі полуниці, та і не тільки полуниці, та вони не виживуть абсолютно. Тобто це, скоріше всього, буде знущання над рослинами. Який сенс далі з ними працювати, якщо не надавати їм гідних умов для існування? І по підживкам скажу два слова. Разом з вологою заходять до рослин поживні речовини. І коли немає вологи, то відповідно про які поживні речовини може йтися мова. Особливо, якщо ще, можливо, і земля виснажена. Тому робилися підживки по листу. Вони себе показали дуже добре, вискочив молодий листочок. І ми це все діло накрили. Накрили 50-м білим агроволокном. Сподіваємося, що воно нас врятує. До речі, кому цікаво, агроволокно купував у фірми Agreen. Для вас маємо хороші ціни, можете зайти на наш сайт, подивитися. Трохи дешевше, ніж в всіх інших магазинах. Тому, якщо вам ще потрібно на цей сезон чи на наступний, ось таке чудове біле агроволокно. Тут у нас ширина 12,5 і довжина 100 метрів. Будь ласка, звертайтеся, з радістю вам відправимо агроволокно, і у вас буде можливість врятувати свої культури від холоду. Так, і поки у нас така погода, сніжно, холодно, на вулиці поки нічого робити.
Є можливість підготуватися до наступного сезону і закупити всю агрохімію. Ми співпрацюємо із торгівельною маркою «Сімейний сад». Всі препарати є у нас на сайті, абсолютно від всіх шкідників і хвороб. Тому заходьте на наш сайт «Полунична Казка» та вибирайте те, що вам подобається і підходить. Що ж, на такому коротенькому відео я сьогодні вам показав, які у нас погодні умови, як загалом розвивається вся ситуація. Тому я лишаюся з вами на зв'язку. Ще будуть дуже і дуже цікаві відео, звичайно, як потепліє, тому що зараз поки знімати нічого такого не будемо найближчий тиждень. Проте можете переходити в TikTok і переглядати наші відео, які ми робили раніше. Вам дуже дякую за перегляд цього відео. Гарного вам вечора. Побачимося!